Що, продали крісло?
Ми, як завжди, ці крісла роздаємо, Йоко. Нічого не продається, доводиться так людям роздавати. Марину ви знаєте в Тіктоці, GTM магазин і так далі. От вона отримує в нас таке крісло Йоко, бо ще хто знає коли, місяць тому ми знімали відео в скайпарку на зустрічі блогерів. І відео з нею, ось тут буде скріншот, набрало багато переглядів в Фейсбуці, в Інстаграмі. Так що ось таке крісло Йоко їде для неї. Класна моделька для відпочинку. На балкончик, в кімнату, на терасу. Ох, супер легеньке. На ньому, до речі, можна і прикимарити, якщо ось цю подушечку відкинути назад. Отак на роботі впасти і прикимарити 20 хвилин. Ах, дуже класна моделька ще й тим, що вона розкладається в пуф, можуть двоє людей вільно на нього сісти, там як для якихось ігор, чи не знаю, в гості до вас прийшли. І вага, ну вага, дивіться, 6 кілограмів вага такого крісла. Є в наявності в різних кольорах. Якщо вас цікавить, вартість 6 тисяч. А Марина таке крісло отримає, я сподіваюся, зніме відео про нього.